На початку червня у санаторно-відпочинковому комплексі «Барвінок», що у Новому Роздолі на Львівщині, люди різного віку могли провести десять днів у роздумах на духовні теми. Спікером зустрічі із назвою «Надія є» був гість із Іспанії Рагуель Кремадес.
Más bien decirle a la gente que hay esperanza.
Ми хотіли пояснити людям, що таке надія.
Hemos hablado del sábado. De hecho, el sábado es uno de los sermones que más ha impactado, porque es como la señal de Dios.
Наприклад, ми говорили про суботу. Насправді ця тема про суботу – одна з тем, яка вразила найбільше, тому що це є як Божа печать, знак.
Siempre la gente que escucha dice, ah, las iglesias le dicen, está bien el domingo, no pasa nada, el lunes, guarda el día que tú quieras.
Слухачів дуже вразило, коли ми говорили про суботу, про пекло, про другий прихід Христа, про стан мертвих.
Pero aquí han visto que no, es el sello de Dios, es el pacto de Dios el sábado.
Є теми, які людей вражають, тому що до того їм ніколи ці теми не пояснювали.
Entonces les ha impactado mucho que hemos estado tratando el sábado, el infierno, la venida de...
Спікер зустрічі розповідає, що українці його дуже вразили. Радіє, що тепер має близько сотні нових знайомих.
La gente de Ucrania es tremendamente amable, son muy simpáticos, ¿sabéis?
Українці є надзвичайно приємними людьми. Знаєте, на іншій частині Європи, звідки я приїхав, інколи ми думаємо, що ви такі серйозні, не сильно проявляєте емоції, але все навпаки, ви надзвичайно відкриті, дружелюбні.
En, en la otra parte de Europa donde yo soy, a veces pensamos que sois muy serios, uh, no mostráis emociones, pero es todo lo contrario. Sois gente súper abierta, amigable, amistosa.
Здорове харчування, відпочинок, фізичні вправи, а також консультації лікаря, масаж – це переваги, які отримали учасники десятиденної програми. А в останній день на гостей очікувало урочисте богослужіння, під час якого здійснили обряд хрещення п'ятнадцять осіб. У кожного з них своя дорога до Бога, шлях до прийняття та розуміння дарованої ним надії.
Ну, це було дуже велика боротьба в душі. Я дуже довго йшла до Бога. Коли я сьогодні хрестилася, головне було попросити Бога пробачення за всі гріхи, бо сказав Ісус, нема праведного ні одного. Але коли після охрещення таке відчуття, що камінь тягару знятий.
Моя дорога почалась з того, що я почав задавати собі питання, хто я, для чого я живу і яка моя подальша дорога в житті. І в шістнадцять років я почав задаватись цим питанням досить так серйозно. Істину я знайшов якраз таки в Біблії, тому що вона відповідала історичним періодам, історичним джерелам і направила мене до Бога. Сьогодні я хрестився своєю дівчиною Оксаною, і я дуже задоволений цим, я довго до цього йшов, і нарешті таки я прийшов до цієї мети.
Я завдячую перш за все моїм батькам, тому що я народилась в сім'ї, яка прийняла Бога. І коли я вже поїхала вчитися в Київ з сімейного гнізда, так сказати, то я вже почала забувати, хто я така і для чого я в цьому світі. Вчора і сьогодні зранку мені було дуже важко, я не можу це пояснити. А зараз спокій, я знаю, що я живу далі і вже живу не сама.
Учасники програми знайшли свою надію у Христі. Вони запевняють, що тільки так можна здобути мир та спокій для душі. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львівщина. Вісті надії.